Я захворів на цей новий вірус ретроградний. Я його так називаю, і зараз я вам зроблю розпаковку на те, як це відчувається. А Це не схоже ні на що, як воно переноситься. Що таке насправді ці всі віруси і для чого вони всі робляться? І як ви собі можете зарадити, якщо знову почнеться ця історія, що всі вдома будуть сидіти з як на цьому всьому ще й можна буде заробити? Отже, друзі, цей вірус це просто жесть. І я не вже болів Британії, Я буквально вихворів з тиждень назад. І я заболів знову. Тобто я бачу, я зараз в Празі, да? я бачив, що люди тут хворі. Ну я спокійно контактував. Я думаю, ну, я ж хворів, все в мене імунітет. Не спрацювали, захворів знову. І щоб ви розуміли, підкашує настільки, що ти лежиш і не можеш стати. Я позавчора завалився в готель, ліг зутий одіти, накрився ковдрою і два дня. Лежав, я встать не міг, я навіть в туалет не міг встати, щоб ви розуміли. Я не їв нічого, не пив, мені настільки було погано. Ну я ледве-ледве змушував там себе в туалет один чи два рази встать. Ну це просто щось нереальне. У мене є знайомі, мужики, от якісь здорові, які там закаляються, спортсмени так само лежать, рухатися не можуть, просто скашує жесть. Потім давайте повернемось до першого вірусу. Дивіться, якщо ви люди, які не робили прививки, клас, я теж їх не робив, бо там неясна, яка борда. Якщо ви люди, які не вірять в ці віруси, думають, що це розігнаний піар, якийсь неправда, цей вірус дійсно існує він дуже дійсно дає на здоров'я, на імунітет. Так, от, якщо ви не знали, дуже багато людей після того відчувають як життя до та після. А, був штам вірусу. Він був дуже такий масштабний, який вражав саме нервову систему. І ви там не тільки смаків не відчували, а й емоцій не відчували нічого. Тобто, понігше, апатія, отакі от у вас було. І у людей по сей день це не відновилось. Тобто вони досі не відчувають радості від життя як до тої хвороби раніше. Чому? І дуже багато людей вийшло через це вікно. Тобто настільки сильна депресія розвивалася, ну ці віруси вони більше як тактично військові. Таким вірусом вже воювати не треба, вже просто країну можна одним вірусом захопити. Ніхто не встане, ніхто нічого. Потім людей треба тримати в контролі і трошечки в страху, да, в якійсь паніці і так далі, щоб крила дуже не розправляли, бо ними тоді важко керувати. От. Ну і звісно, це нереальний заробіток, просто нереальний для фармацевтичних компаній. Ну просто уявіть пів населення, да, 8 мільярдів там людей, хоча б четверть населення у колоді. Ну, ви уявіть, які це гроші. Вообще? Це просто нереально. Де такий ринок знайти? Ну, ясно, що це для політики вигідно. Простіше всім керувати і нові порядки влаштовувати. От тому я вас дуже прошу, бережіться. Але так як зараз у нас Трамп, і він цієї всякої історії, може бути все, що і в цьому році нам устроїть засади вдома, Всі будуть знову сидіти вдома. Я вам дуже раджу вивчити взагалі різні ринки, бо люди, які